Ото ще новий випуск, а, який присвячений проекту Ало вже а, доволі. Не за горами, і саме тут. Отож, стимули зростання АЛО, крок до інновації та досконалості. І почнемо ми з невеличкого ступу, а перед цим я представлюся. Усім привіт, мене звуть містер Атлант, і в даному на даному ютуб-каналі ми розглядаємо власне, ті чи інші проекти, які пов'язані з тою чи іншою тематикою у сфері а, криптографії. Отож, Ало це новаторська скалпочей-платформа, яка відстоює доказ з нульовим знанням з Екіпі. Відзначно важливу вігу успішним завершенням своєї програми стимулювання розгортання під час тесне 3 фази 3. Результати є, і вони розкривають гнучку і гучну історію успіху як Ало, так і талановитих розробників, які брали участь. У цьому відео ми детально розглянемо цю а, хвилюючу власне, подорож, виявимо мету програми, ключові статистичні дані, переможців і безцінні уроки, отримані на цьому шляху. Отож, let's go! Розгортання стимулів, сприяння інноваціям і підвищення доскональності. Основною метою програми Deploy Incentives було стимулювання озовників до створення та розгортання програм у мережі Allo. Ця ініціатива була спрямована на стимулювання органічного використання протоколу Allo та створення базового репортуару практичних програм для реєстру програм власне у мережі. Важливо те, що ця програма стала ключовим кроком до просування потенціалу технології без знань у створенні приватних програмованих веб-додатків. Ало мав на меті надихнути розробників досліджувати сферу предметно орієнтованих мов DSL і компіляторів із підтримкою ZK, що представити Лео інноваційну DSL від АЛО. різноманітні спільноті розробників і розсунути межі можливо. Отож під тема uh, number 2 в цифрах. Подорож почалася з оголошення Allo про програму 2 травня 2023 року, яка включала ініціативу практичної підтримки. Члени основної команди Ало пропонували цінну, е, цінні відгуки та технічні вказівки першим учасникам, сприяючи експерименту та надаючи персоналізоване розуміння. Отож, офіційна програма Deploy Інсендіс тривала з 21 червня 2023 року до 21 серпня 2023 року. Встановлюючи, встановлюючи вікно для подання приєтливих проектів, а за цей період Але отримав понад тисячу дійсних заявок, що свідчить про ентузіазм і креативні спільноти розробників. Після фільтрації спаму залишилося 130 повідомлень із повністю унікальними репозиторіями GitHub. Оголошення переможців десь найкращих і не тільки. Вибір кращих проєктів із цієї групи талантів був важким завданням. Після ретельного оцінювання комітет, до складу якого входили амбасатори Алло та члени основної команди, визначив проекти найвищої якості. Цей шорт-лист складався з е, 50 видатних заявок. Остаточних переможців 10 найкращих було обрано шляхом ретельного підрахунку балів і методології голосування. Примітно, що оцінка та голосування посла становила. Близько 66% остачного рішення. Тоді голосування та оцінка основної команди склали лише 33%. Ці переможці поділяють 5 мільйонів призових allo Credits із стартового запасу основної мережі Allo. Крім того, Allo виділив додатковий 1 мільйон кредитів Allo, рівномірно власне, розподіливши їх між 40 додатковими проектами з топ-50. Кожен з цих проектів отримає 25 тисяч кредитів Allo. Отож, ключові висновки, розуміння та власне Прогрес під час програми Deploy Incentives з отримав безцінні знання та відгуки, які безпосередньо вплинули на вдосконалення Leo. та основного протоколу АЛО деякі значні впливи включають. Перше це додавання коду операції self Сінгер до Ала. Друге це виявлення помилок основного протоколу АЛО, Третє – це демонстрація компонування. Четверте – це розширена документація для розробників. І п'яте – це удосконалення Aleo SDK. Отож, у мене на цьому все. І якщо говорити про висновок, то це наступне. Програма алею є інцентів свій світла шлях вперед. Це дозволило розробникам досліджувати потенціал технології без знань і створювати інноваційні рішення в мережі Allo. Задяки процвітаючій спільноті розробників безцінним, ідеями, безцінним ідеям а, і в відомості розширювати межі можливо. Allo повною мірою йде вперед до запуску своєї основної мережі. Тому залишайтеся з нами і до нових зустрічей!